Далі змінюємо тему розмови. Чоловіки, які за висновками військово-лікарських комісій раніше були визнані обмежено придатними до служби у війську, мають пройти повторний медогляд протягом дев'яти місяців. Такі зміни передбачає законопроєкт про забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Цей законопроєкт Верховна Рада ухвалила двадцять першого березня. Далі детальніше про це будемо говорити з народними депутатами Федор, Федором Веніславським, фракція «Слуга народу», та Олегом Синюткою, фракція «Європейська солідарність». Панове, вітаємо вас в ефірі марафону. Слава Україні! Скажіть, будь ласка,
Доброго ранку, героям слава.
скажіть, будь ласка, ось щодо цих, тих осіб, яким потрібно буде пройти В Л К повторно. Скіль, про які, яку кількість людей йдеться, якщо можете озвучити такі цифри?
Ну, таких цифр наразі точно я озвучити не, не можу і не буду, тому що ця інформація не є інформацією з відкритим доступом, вона є з обмеженим доступом. Але загалом треба розуміти, що ми сьогодні, ну, позавчора, вірніше, коли ухвалили цей закон у другому читанні в цілому про внесення змін до деяких законів про забезпечення прав військовослужбовців і поліцейських на соціальний захист, ми змінили концепцію загалом визначення придатності або непридатності до військової служби, тому що в мирний час, скажімо так, за всі роки незалежності існувало три категорії осіб. Категорія, яка визнавалася придатна до військової служби, категорія, яка визнавалася непридатна до військової служби, категорія, яка визнавалася обмежено придатною для військової служби в е, мирний час, але придатна до військової служби в військовий час, воєнний час. Я хочу нагадати, що на сьогоднішній день вже два з, з лишнім роки йде повномасштабна війна і загальна мобілізація, тому питання обмеженої придатності, воно було таким достатньо сенситивним, і багато тих осіб, які були свого часу визнані обмежено придатними, за медичними показниками в воєнний час, вони можуть бути придатними до військової служби. Відповідно, ми цим законом змінили концепцію, і для того, щоб уникнути будь-яких спекуляцій, ті особи, які були якраз обмежено придатні, мають пройти повторний протягом дев'яти місяців огляд військово-лікарської комісії і бути або придатними визнаними, або непридатними до військової служби.
Пане Олеже, от таке питання. Дев'ять місяців на повторне проходження військово-лікарської комісії. В час війни навантаження на цій комісії, воно і так велике, тому що триває мобілізація, вони працюють, е, роботи дуже багато. Чи е, от не буде з цим проблем? Чи зможуть ці всі люди, яким потрібно, яким дається дев'ять місяців, е, чи матимуть змогу пройти цю комісію?
Я б не наголошував на тому, що ключове питання – це через дев'ять чи впродовж дев'яти місяців пройти повторне обстеження. Ключове питання справді в тому, що з української армії зникне термін «обмежено придатний». Бо з цим терміном є, направду, сьогодні дуже великі проблеми. І перша проблема – це є, власне, корупція. Недаремно сьогодні українці вважають корупцію такою ж самою проблемою, як і сама повномасштабна московська агресія. Бо за терміном «обмежено придатні» дуже часто були хабарі, дуже часто були неправомірні рішення. І тепер кожна людина справді отримає дуже чітке визначення, чи вона може воювати і захищати країну, чи насправді вона змушена буде бути списана в запас і перейти до цивільного життя. Друга проблематика, що люди, військовослужбовці, які отримали статус чи мали статус обмежені придатні, вони ж насправді рахувалися у військових частинах. І таким чином їхнє штатне місце було зайняте, і це створювало певний дисбаланс в бойових бригадах, які на цю штатну одиницю, як правило, не могли запросити, контрактувати іншого військовослужбовця. І третє питання – це виплати. На превеликий жаль, незважаючи на всі зусилля парламенту, дуже часто військовослужбовці, які визнані обмежено придатними, які знаходилися на лікуваннях, на відновленні, вони отримували мінімальні виплати в декілька сотень гривень, і це є величезна проблема, бо ці люди, направду, за такі кошти не могли утримати не тільки себе, а й допомогти своїм сім'ям. Тому я б тут не наголошував на термін дев'ять місяців, коли кожен, який сьогодні має статус обмежено придатного, має пройти повторне обстеження. Я б наголошував на тому, що це є дуже чіткий удар по корупції, чи це є допомога нашим бойовим бригадам в обрахуванні їхнього штатного, штатних можливостей. І третє питання – це насправді є забезпечення цих військовослужбовців, тому що людина після цього, коли отримає статус непридатний, вона повинна оформити документи на отримання відповідної пенсії, на отримання відповідних виплат. І це є дуже правильне рішення, тому, напевне, парламент і консолідувався під час прийняття цього рішення. двісті дев'яносто шість голосів – це майже конституційна більшість. Більше цього, в цьому законопроекті є ще одна дуже важлива норма, яка була дуже часто предметом суперечки в суспільстві. Фактично, пропозиція, яка була в цьому законопроекті, це ввести військову цензуру. Але дякуючи комітету, і комітет підтримав, а потім і парламент підтримав відповідні правки Європейської солідарності, на військові будуть мати такі ж можливості стосовно свободи слова, як і будь-який громадянин України. Це, звичайно, не стосується військової таємниці, це регламентується іншими законами. Але оце бажання накласти цензуру на військовослужбовців, вони остаточно зняти цим законом.
Пане Федоре, ще один аспект. Скажімо, ось щойно пан Олег говорив про зловживання ось цим терміном «обмежено придатний», який породжував корупцію.
Чимало чоловіків з таким статусом виїхали за кордон. Зараз що їм потрібно робити? Вони повинні повернутися в Україну для проходження цієї військово-лікарської комісії?
Ну, з, з точки зору законодавчого регулювання, постанова Кабінету міністрів, яка регламентує, регламентує порядок виїзду військовозобов'язаних за кордон, особи, які є обмежено придатними, я ще раз підкреслюю, вони визнаються обмежено придатними у мирний час, але придатними у військовий час. Тому я не думаю, що дуже багато громадян України, які були обмежено придатними, вони змогли виїхати за кордон. В основному це ті громадяни, я тут трішки уточню те, що говорив пан Олег, це не, ну, дуже незначна кількість тих, хто є військовослужбовцями, це значно більша кількість тих, хто не був мобілізований через те, що були оці, скажімо так, пограничні ситуації щодо мобілізації. Тобто, і відповідно, коли ми наведемо лад і чітко визнаємо, хто придатний, хто не придатний до військової служби, в, відповідно, вони зможуть бути мобілізовані, якщо вони будуть визнані придатними і тим самим поповнити ті вакантні місця в бойових бригадах, бойових підрозділах, які на сьогоднішній день є. І тут ще один дуже важливий момент, який, на який я хотів би наголосити. Цим законом ми закріпили на рівні, на законодавчому рівні положення про те, що сім'ї загиблих наших героїв будуть отримувати п'ятнадцять мільйонів гривень, тому що до цього моменту це питання регламентувалося постановою Кабінету міністрів України. Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки, ми з моїми колегами одностайно підтримували такі законодавчі пропозиції, які надходили від представників практично усіх політичних сил, представлених в парламенті. І на сьогоднішній день гарантоване право на отримання сім'єю загиблих полеглих героїв п'ятнадцять мільйонів гривень – це законодавче право.
А от якщо продовжити тему виплат, прокоментуйте, будь ласка, ще оця зміна статусу. Наприклад, людина була обмежено придатна, зараз отримує термін непридатна, як сказав пан Олег, це вже вони будуть отримувати інші виплати. Чи це потягне за собою збільшення якихось статей бюджету на ці виплати?
Я не думаю, що це будуть якісь суттєві зміни в статтях бюджету, тому що, ще раз підкреслю, таких осіб, які були обмежено придатними внаслідок бойових дій чи контузій, їх було дуже невелика кількість, але ви згадали ще один дуже важливий аспект, який ми в цьому законі також урегулювали. Це коли військовозобов'язані військовослужбовці після отримання поранення, бойової контузії, травмування чи каліцтва визнавалися якраз такими обмежено придатними і виводилися в розпорядження командира військової частини відповідної, вони перебували фактично в штаті і отримували при цьому мінімальне грошове забезпечення. Ми цим законом передбачили, що е, за протягом двох місяців такі військовослужбовці отримують щонайменше грошове забезпечення за останнім е, посадовим окладом, а після двох місяців вони отримують грошове забезпечення е, і плюс гарантовано двадцять тисяч сто гривень. Тобто вже не буде питань, коли якусь е, декілька сотень гривень такі військовослужбовці отримували протягом кількох місяців.
Пане Олеже, ви згадали ще про один цікавий аспект, скажімо, про цензуру. А можете детальніше пояснити? Ви вже сказали, військова таємниця, тут все зрозуміло, ви не маєте права. А от які проблеми були раніше до ось цього законодавчого врегулювання? І якщо можна, кілька слів, от що тепер військовослужбовцям можна, яку інформацію розголошувати, де і як?
Цим законопроектом невідомо для чого, але пропонувалося обмежити можливість наших військовослужбовців висловлювати свою думку на ті чи інші події, які відбуваються в державі. Така собі військово-політична цензура, яка насправді була би обмеженням свободи слова. Тобто військовий сьогодні мав би інші права і можливості, аніж будь-який громадянин України. І цим законопроектом, власне, надано можливість і знято будь-які питання стосовно можливості військовослужбовців спілкуватися в соціальних мережах, висловлювати публічно свою позицію. Ще раз хочу підкреслити, це точно не може суперечити статуту Збройних сил України, це точно не може суперечити обмеженням, які стосуються військової таємниці, але будь-який воїн, як і будь-який громадянин України, має право і буде мати можливість висловлювати свою позицію стосовно подій, які відбуваються в державі, відношення до тих чи інших політичних подій, які проходять в Україні. Я хотів би ще наголосити на одній ситуації, яка є важлива для військовослужбовців, бо справді сьогодні дуже багато виникало питань, коли військовослужбовець, який перебуває на лікуванні, дуже часто який втратив кінцівки, змушений був кожних декілька місяців проходити знову військово-лікарські комісії. Тепер військовослужбовець згідно цього закону буде мати право на лікування впродовж дванадцяти місяців, в тому числі і, і маючи можливість лікуватися впродовж цього періоду за межами України. Тобто, якщо ви говорите про навантаження на військово-лікарські комісії, то насправді цим законопроектом і зменшиться навантаження на військово-лікарські комісії, тому що військовий не буде ходити декілька місяців через декілька місяців на лікарські комісії, таке враження, що у нього там може за цей час відрости кінцівка, а буде мати дванадцять місяців для того, щоб пройти лікування і після цього пройти відповідну кінцеву військово-лікарську комісію.
Звичайно.
На жаль, напевно, в таких ситуаціях бути визнаний непридатним, отримати пенсію, отримати одноразову виплату.
Так. Так. От.
Я хотів би наголосити, я думаю, що мене чують багато родин військовослужбовців, коли військовий отримує поранення, він має можливість в залежності від присвоєння групи інвалідності на одноразову виплату. І ця одноразова виплата є справді достатньо суттєвою. І після цього, вже маючи оформлену пенсію, отримувати забезпечення.
Пане, пане Олеже, якщо можна... Е, е, та, ось коментар те, що, е, про що ви говорите, от сказали, кінцівка не відросте. Ми буквально в такому ж сенсі кілька разів говорили, порушували цю тему в нашому ефірі. Ось нарешті вона законодавчо врегульована, але от е, поки ви говорили, я бачив, е, пан Федір е, хитав головою, з чимось ви не погоджувалися е, зі слів колеги?
Абсолютно правильно. Я хотів уточнити, жодного обмеження права військовослужбовців на критику якихось політичних дій чи рішень в цьому законопроекті не було, тому я просив у пана Олега все-таки при всій повазі не говорити те, чого не було в законопроекті. Це, ця норма викликала дуже великі дискусії на комітеті з одного дуже простого питання. Справа в тому, що метою цієї норми, в кінцевому варіанті ми її дійсно відкинули, але метою цієї норми було лише те, щоб військовослужбовці через поширення інформації у соціальних мережах про ті місця, де вони перебувають особисто, з геопросторовими даними, не наражали на безпеку, на небезпеку себе і своїх побратимів. Тому що, на превеликий жаль, ворог має достатньо розгалужену мережу аналітиків, і вони, вираховуючи геопросторові дані, наносили враження, в тому числі приводило до гибелі наших військовослужбовців якраз викладення в соціальні мережі якихось відео про місце їхньої дислокації.
Так.
Це було головною метою і це було головним предметом дискусії.
Так, дякуємо.
Почули.
Дякуємо дуже. Обговорили е, також необхідність про- проходження повторного військово-лікарської комісії, ліквідацію терміну «обмежено придатний», а також про зміну порядку виплат для е, тих людей, які з е, об- стану обмежено придатного проходять у непридатні. З нами на прямому зв'язку були народні депутати Федір Веніславський, фракція «Слуга народу», та Олег Синютка, фракція «Європейська солідарність». Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру.